У центрі міста Броди для дітей організували цікавий майстер-клас. Деталі у відео. У центрі раннього розвитку «Мудрик» панувала особлива казкова атмосфера. Ледь переступивши поріг, можна було почути веселий гомін дітей. Саме тут відбувся майстер-клас із пошиття новорічної м'якої ялинки.
До кінця.
У затишній кімнаті, прикрашеній стрічками і паперовими сніжинками, зібралися хлопці і дівчата, які з цікавістю роздивлялися матеріали: тканину, синтепон, нитки та маленькі декоративні прикраси. Поруч стояли дорослі педагоги центру, які мали стати для малечі уважними помічниками у творчому процесі.
Так, даю шпажку. Бери, іду зараз. Обережно тільки з нею.
Після короткого знайомства із технікою роботи та інструктажу почалася справжня творча буря. Разом із дорослими вони накладали викрійки, обережно вирізали силуети майбутніх ялинок і наповнювали їх м'яким синтепоном, щоб виріб вийшов пухким і приємним на дотик. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.